Я, я відео знімаю.
Куда, куда? В столову, в столову.
Столова, не столова, блядь.
Тарасов. Тарасова, отам в машині подивись. Столова. Зараз усе хай стоїть, бо не знаю, не розберу, що з одною посилкою.
Все хорошо.
Я не подиму, подиму, та стоїть.
А, все, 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 я вспомнив.
Столова, не столова.
Не підписано
Да.
Короче, кульок і
при
На море, блядь, блядь.
берти, да? Там
Да, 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 да.
Поїдеш на море з конфетами.
берти, да? Он піде подивись.
Так, хлопці, згущенка, в столову.
Берти і дві курки.
Подарунки. Подарунки двадцять штук.
То зелений чи синій? А, зелений, зелений.
Давай, тушонка.
Подарунки роздамо.
Ага.
Юра, от хоч така.
Мальчики, забирайте це в столову.
Просто зелений є, синього нема.
Що, Сереж, тарілки речі.
О, блядь, це банки, це все консервація. Їбав, мене, блядь, спина репнула.
Оця остань, оцю до нас у машину.
Іде, блядь.
Да. Там, там дві і ця є.
Горілки нема.
Оце ж от, оце в машину.
Обачі.
А, то треба пожаліти, да.
У машину. Так, забирайте.
На.
Я його не подиму, да.
Консервація.
Консервації, ребята.
Консервація, акуратно, під низом бери. Не, я, блядь,
Так. Да, хай хтось бере. Гречка, рис. Оце все в столову, що тут є, я пішла туди.
Все, закривай двері, все вже.
Ні, подожди, я ж пойду ще туди.
Давай. Ні, так воно диви, воно, ей, воно, дивись, воно, крайнє, воно крайній мішок, там теж адрес там.
Гречка, рис, все в столову.
Там адрес який.
Там адреса нема.
Ні, то не адресна.
Як важке, так, блядь, ніхто не хоче.
Юр, що ти легенько береш?
Легеньке, блядь, попробуй його підняти.
Ти куди додому поніс? Додому.
Я, да я його сам вчора тягав, Русик, ну йокали мене взяв на хребет і поніс. Руслан.
Давай, вставай, подставляй.
Е, ні, я вчора їх сам загрузив, а то тепер блядь.
Та візьми хоч ящик, я тебе сніму, бля.
О, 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 Русик, бач, молодець.
Давай, давай, бери. Ти. Русик молодець.
Тут теж все.
Самі важкі ящики позабирали. Що, я закриваю?
Дайте подожди. Все вигребли.
Нема, все, з'їли, миші з'їли.
Нема. З'їли.
Сейчас, сейчас, вот подходит буквально там гаражи.
Молодці.
І, а до халявки. Короче, треба опять їхати туди вигружати до нас.
Те п'ятого розгрузили.
Я не знаю, там
Це Давай я перезвоню.